Чотири стадії вигорання, чи як не опинитися ОПІ, коли більше не можеш впоратися. Найменші, найдрібніші, найлегкіші завдання стають важкими. Сили тануть з кожним днем. Робити нічого не хочеться, це може бути вигорання. І щоб до такого себе не довести, чи знати, які стадії вигорання є, це відео буде актуальним саме для вас. Ви продіагностуєте себе, будете знати, що з цим робити і як себе до такого не доводити. Тож обов'язково підписуйтесь на канал. Тут все про розвиток, про трансформацію думок і життя. Також приєднуйтесь в телеграм-канал, там теж багато цікавої інформації. Зараз там проходить марафон для внутрішнього відновлення. Вітаю, мене звати Ксенія, я лайф-коуч, коуч трансформації думок і життя. Змінюючи думки, ви обов'язково зміните своє життя на краще. Якщо будете змінювати, звичайно, думки свої на краще. Сьогодні поговоримо про те, як зрозуміти, що ви на стадії вигорання, чому це відбувається, як з цим боротися. І якщо ви вже відчули вигорання, але ніколи не намагалися розібратися, що це означає для вас, це відео саме для вас. Пропоную почати з простого визначення вигорання. Що ж це таке? Це не просто стрес або тимчасова втома, яка після сну або відпочинку, або зміни діяльності, зміни фокусу стабілізує вас і відновлює. Ні. Це стан, коли ви емоційно, фізично і психологічно виснажені настільки, що не можете виконати звичайні побутові дрібні завдання або отримати задоволення від того, що раніше приносило вам радість. Вигорання – це результат довготривалого стресу, постійного перевантаження і відсутності відпочинку і відновлення. І що найгірше, такий стан може виникнути в будь-у кого з нас, якщо ми не вміємо відчувати себе, прислухатися до себе. Отже, як зрозуміти, що ти на грані вигорання? Я поділюся з вами основними чотирма стадіями, через які проходять люди, які стикаються з такою проблемою. Перша стадія саме легка, просто відчуваєте, щось відбувається не так, але ще не можете розуміти, що саме відбувається не так. Раніше робота вас надихала, ви були повні енергії, а тепер просто виконуєте завдання без емоцій. Креативність і запал згас.
І навіть ті речі, які ви з задоволенням виконували в якомусь підвищеному стані, чи просто з задоволенням виконували кожен день, одне й те саме може бути, але ви просто виконували з задоволенням, не те, що радість не приносять, просто не цікаві. І починають бісити. Ви починаєте задавати собі питання, чи дійсно це моє, а чи цікаво це мені, а чи подобається це мені, може я просто втомився. Це перший дзвіночок, що треба звернути увагу на своє самопочуття. Друга стадія проявляється тоді, коли починає все дратувати. Все і всі починають дратувати. Навіть ті люди, до яких ти відносився спокійно, ситуації якісь, які взагалі тебе не чіпали ніяким чином, все дратує. Може навіть агресія виникати. І проявляється спочатку на близьких, а потім вже і на не таких близьких людях просто викидуєте емоцію вже будь-де, в якому місці, не контролюючи себе. І таким чином ви намагаєтесь компенсувати свою внутрішню пустоту, порожнечу. Ви стаєте більш емоційними і більш роздратованими. Починаєте кричати і ставити будь-що під сумнів. І це плавно перетікає в третю стадію. Коли ви більше нічого не хочете робити, починаєте відчувати, що все одно вже нічого не важливо, вам вже нічого не потрібно, ви вже губите себе, відключаєшся від реальності, і навіть такі справи, як встати з ліжка, вже важко. Доглядати за собою вже не хочеться, спортом займатися немає сил, а харчуватися, аби вижити, можна і так, щось там кинути в рота, не дивлячись, корисно це чи ні. І все більше і більше хочеться втікти від реальності, таким чином все більше і більше стає переглядів соціальних мереж, де вже відключається фільтр і того, що ви дивитесь, і часу, скільки ви там проводите. І все це поступово перетворюється в четверту стадію, коли вже тіло починає кричати, що ви все пропустили, ви не звернули на це увагу. Постійна втома, проблеми зі сном, всі такі прояви депресивного стану. Організм вже більше не може витримувати таке навантаження. І я рекомендую, якщо ви дослухали до кінця і пізнали себе хоча б на першій, хоча б на другій стадії, не доходячи до все ж таки четвертої стадії, то саме зараз час діяти. Не зволікайте, не думайте, що все мине. Робіть щось для того, щоб цей стан не приховати, а змінити його на ефективний, на позитивний стан.
Якщо у вас є така потреба, звертайтесь до спеціаліста. Це не обов'язково я можу бути, це може будь-який спеціаліст, якому ви будете довіряти. Якщо ви хочете подолати цей стан зі мною, то, будь ласка, заповнюйте анкету під цим відео, і ми розберемо саме вашу ситуацію, і я допоможу вам з нею працювати. Чим раніше ви почнете працювати, тим легше буде подолати такий стан. Мої вам рекомендації, якщо ви все ж таки ще в ресурсному стані і хочете самостійно вирішити це питання, то перш за все це треба зупинитися, признатися, що у вас якісь там сигнали є, почути себе, відновитися, дати собі цей час, дати собі цю можливість, розпізнати свої межі і припинити їх порушувати, навчитися казати «ні» і ставити свої потреби на перше місце. Дуже важливо знаходити час на себе і пам'ятати, що ви маєте право на відпочинок. Ніколи не чекайте, поки ви досягнете межі. Починайте діяти сьогодні. Ви варті, щоб відчувати себе добре кожен день, з наснагою йти до найкращого свого життя. І ваше здоров'я в будь-якому його прояві важливіше за всі невиконані завдання. Якщо вам було корисно відео, то, звичайно, підписуйтесь на канал, пишіть в коментарях про свої відчуття, що вам відгукнулося, що вас тригернуло. Дякую за перегляд і до зустрічі!